Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Власівський інформаційний портал. Близько місяця назад ми брали велике інтерв'ю. Рекомендуємо ще раз переглянути його. У нашого земляка, відомого спортсмена, двократного чемпіона Європи Віктора Вихриста. Ми впевнені, що вам сподобалось. Наш герой щиро та відверто відповідав на всі поставлені йому запитання. Але подекуди виникало відчуття, що у своїх думках він обмірковує щось нове, щось захоплююче та більш масштабне. Минулого разу ми так і не встигли дізнатися, що ж йому так не дає спокою. Але зараз Віктор з нами, і у нас є чудова нагода спитати, про що думає наш добрий друг. Тож давайте не гаяти часу і розпочнемо. Доброго дня, Вікторе!
Доброго дня.
Раді бачити вас сьогодні разом з нами. Як ваші справи?
Навзаєм. Справи супер.
Це чудово. Минулого разу, коли ми з вами бачились, пройшов вже майже місяць. Що нового сталося за цей період?
Насправді дуже багато чого нового сталося. Але я вже вдома. До цього я проживав в Німеччині з родиною через агресію кацапську. А тепер моя родина разом зі мною тут, вдома. І ми цілеспрямовано йдемо до своєї мети, поставленої мети.
Це прекрасно. Як родина сприйняла переїзд?
Дуже добре, тому що, знаєте, як кажуть, ми там були як в клітці. Наче Німеччина, все добре, все гарно, але ми не вдома. Ми постійно сумували за домом нашим. Нам було там скучно, не було знайомих, товаришів. Тому вирішили повернутися сюди, хоч ми розуміли, що тут небезпечно, все ж таки літають ці шахеди, літають ракети, але дай Бог, нас це все омине і Україна заживе добре і щасливо.
Це дуже добре. Ми всі знаємо, що вдома завжди краще. Ми отримали багато позитивних відгуків з минулого нашого інтерв'ю, але не встигли запитати, які ж ваші враження щодо нашої роботи?
Знаєте, я декілька разів переглядав відео. Все максимально відверто було і знято добре, тепло. Тому атмосфера була, знаєте, як кажуть, домашня, по-домашньому. Тому все супер, я задоволений.
Дуже дякую вам за ваш відгук.
Вікторе, ви відомий, реалізований у багатьох сферах чоловік. Більшість того, чого ви хотіли здійснити, ви вже втілили. Проте, можливо, ще якась мрія, час для якої нарешті настав?
Знаєте, насправді я реалізований в якихось етапах свого життя, але зовсім трішки. Тому в мене дуже великі амбіції і дуже великі цілі. І зараз також в мене є ціль, задля якої ми працюємо. У нас є свій колектив, у нас є друзі, з якими ми йдемо до своєї мети, цілі. І я сподіваюся, в ближайшому майбутньому ви це побачите.
Це прекрасно, успіхів вам, усе попереду. Тож, може, поділитися, що ж це така за мрія, яку ви хочете здійснити?
Зробити спортзал світового рівня, кажу відверто і чесно, як ми це хочемо, як ми це бачимо. І надіюсь, ми це зробимо, тому що у нас все для цього є, а найголовніше, ми це будемо робити в себе вдома.
Ваша ідея, вона однозначно прекрасна, але погодьтесь, що вислів «один в полі не воїн» виник не просто так.
Згоден на 100%. Тому я вам і кажу, що в мене є колектив, є друзі, які мене підтримують, які разом зі мною дивляться в цьому напрямку, і ми збудуємо найкращий спортзал на Україні, як мінімум.
Вікторе, ви професійний й висококласний спортсмен. Однозначно бокс змінив ваше життя. А от як ви вважаєте, ваш проєкт зможе змінити життя ще комусь?
Я не вважаю, я в цьому впевнений. Кажу це відверто, тому що спорт змінив моє життя. І спорт змінив життя багатьом, багатьом спортсменам, багатьом людям, навіть які не пішли по спорту, але стали більш цілеспрямованими і, як кажуть, духовитими. Тому я впевнений, що дуже багатьом наш спортзал, спортзал нашого містечка допоможе в майбутньому.
Я думаю, ваш приклад стане стимулом для інших людей, наприклад. А як ви уявляєте собі кінечний результат, до якого ви так прагнете досягти?
Кінечний результат, знаєте, я не розумію, що таке кінечний результат. Я хочу, щоб всі люди в нашому містечку, і не тільки, я хочу, щоб в нашому спортзалі тренувались люди з Світловодська, з Кременчуга, з усіх ближніх сіл. Навіть якщо будуть приїжджати з Києва, ми будемо тільки раді і всіх приймати з розпростертими об'яттями. Розумієте, кінечної точки немає. Я просто хочу, щоб люди стали здоровими, сильними, нація була здоровою, правильно розвиненою. Розумієте? Саме головне, щоб Були загартовані і цілеспрямованими людьми.
Ваші слова однозначно надихають і це захоплює. Але глядачів також цікавить, чи можете ви описати цю картинку, як ви цього бачите? Як ви уявляєте собі сам спортзал, наприклад?
Дивіться, ну, спортзал – це як мінімум колектив. Це буде об'єднання людей, які хочуть досягати поставленої цілі, мети, які хочуть бути фізично здоровими, які хочуть правильно дивитись в майбутнє. І ми будемо в цьому допомагати. Ми, як я ж кажу, ми раді кожному, хто хоче бути здоровим, спортивним, хто хоче досягти чогось в спорті. Це взагалі буде просто супер. Я обіцяю, всім допоможу, тому що я буду тренуватися разом з вами. І ми доб'ємося успіху з усіма, хто буде разом з нами тренуватись і захоче хоч трішки, як кажуть, прикоснутися до цього.
Це дуже чудово. Бажаємо вам успіхів у реалізації ваших планів та задумів. Вікторе, ми дійшли до екватора нашої бесіди, і зараз хочу задати вам непросте запитання. Я б сказала, навіть провокативне в якійсь мірі. Чи готові ви?
Я завжди готовий.
Це дуже добре. Існує правило, що кожна дія або бездіяльність приводить до наслідків. Ви згодні з цим?
100%.
Чи стикались ви у своєму житті з ситуаціями, коли ваші дії або бездіяльність приводять до наслідків, позитивних чи негативних, для ваших близьких людей, оточення?
Постійно. Постійно, адже моя сім'я в основному залежить від мене, від моєї трудоспособності, як кажуть, трудодіяльності. Мої друзі, близькі теж в деякій мірі від моїх шагів залежать. Тому це є і це нормально в нашому житті, в спорті.
Я думаю, так вважає кожен, і у кожного в житті були такі ситуації. А чи погоджуєтесь ви з висловом відомого французького автора Антуана Сент-Екзюпері «Ми у відповіді за тих, кого приручили»?
Знаєте, в деякій мірі погоджуюсь.
А як ви розумієте саме цей вислів?
Ну, коли у нас дітки маленькі, ми теж несемо відповідальність, тому що вони ще маленькі, ми повинні їх воспитати і прожити з ними до определеного періоду, розумієте? От оце відповідальність. А коли людина вже осознана, і у людини є батьки, у людини є Ми несемо частинку відповідальності, я ж повторюсь, по частинку. Все остальне несе вже людина індивідуально.
Я вас зрозуміла. Дивіться, у ваш проєкт залучена велика кількість людей, починаючи від дорослих людей, робочих працівників, закінчуючи майбутніми вихованцями, маленьким хлопчиком, який прийде навчатися у ваш спортивний комплекс, для якого ви станете взірцем, прикладом. Як ви вважаєте, чи будете ви відчувати відповідальність за психологічний, моральний, фізичний стан людей, які будуть відвідувати ваш спортивний комплекс?
100%. Я буду нести відповідальність і я вам скажу, я буду максимум все робити від себе залежне і залежне від всіх тих людей, які будуть разом зі мною йти в цьому напрямку. Будемо робити все можливе, тому я ж кажу, відповідальність тут є і я за це відповідаю.
Це дуже добре, що ви це розумієте і усвідомлюєте. Іноді відбуваються такі ситуації, які пов'язані з вихованням. У спорті, а я думаю, особливо у боксі, виховання саме психологічне та моральне, там, бійцівський дух, це все також закладається тренером, вчителями та іншими людьми. Чи будете ви приділяти цьому якусь певну увагу у вашому клубі?
Я б навіть переформував не певну увагу, а максимум уваги цьому. Адже саме психологічний стан робить з простої людини справжнього спортсмена і людину, яка досягає своїх цілей в майбутньому.
Це чудово, бажаємо вам успіхів і це надихає. Ваш проєкт однозначно чудовий, масштабний, перспективний. Але погодьтесь, що подібних спортивних клубів достатньо. Чи не боїтесь ви конкуренції?
Знаєте, конкуренція, вона між спортивними клубами, між спортсменами є завжди і повинна бути. Адже спортивна і здорова конкуренція – це завжди, завжди добре і здорово. І без неї нікуди, тим більше в спорті, це, <laughs> ну, це я вам кажу як спортсмен. І це класно. А насчет конкуренції, там, я не знаю, там, переходу інших спортсменів до нас або ще щось, я насчет цього не думаю, тому що, дивіться, якщо людина віддана і він кайфує від свого тренера, від свого спортзалу, то він ніколи в житті не перейде в інший, тому що, ну, йому тут комфортно, його влаштовує все. І в цьому конкуренції нема, не було і не буде. Я в цьому, ну, ніколи і не бачив, і я вам чесно скажу, Ну, в цьому смислі конкуренції не буде 100%.
Це чудово. Тобто для вас важлива здорова конкуренція, яка буде спонукати ваш спортзал до росту, ну, до розвитку певного, до прямування вперед.
Так. І саме тільки для цього і робиться зал європейського рівня, світового рівня, там, де ми будемо розвивати фізично, морально, психологічно. І саме головне, ми будемо робити з людей достойних, правильних і цілеспрямованих.
Це прекрасно. Ну і останнє запитання. Що є особливого у вашому проєкті, у вашому клубі, чого немає у інших, та те, що буде його відрізняти?
Знаєте, зараз я цього не можу сказати, що в нас саме є таке, що нас відрізнятиме від інших. Але я впевнений, що на це питання відповість кожен з тих людей, який прийде до нас і буде з нами тренуватись, і відчує це на собі. Тому в нас є багато позитивних моментів. В першу чергу, я ще раз скажу, це колективність, це дружба, це відвертість, щирість і сила. Сила, яку ми передамо кожному, хто буде разом з нами.
Це прекрасно. Я думаю, кожен з наших глядачів згодом, коли відкриється ваш клуб, сам дасть відповідь на це запитання. Велике дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю, за це чудове спілкування. Будемо бачити вас раді ще. До побачення!
Дякую, дуже приємно і до побачення. Сподіваюся, скоро побачимо ще раз.
Нашої команди хочемо побажати вам успіхів у реалізації всіх ваших планів, мрій. Тож бажаємо удачі!
Дякую, і я впевнений, що все заплановане нами збудеться, і скоро всі це побачать. І welcome!
На цьому наш випуск підійшов до кінця. Ми і далі будемо слідкувати за розвитком подій та вже анонсуємо продовження. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.